Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Заспокійливі рослини. Використання саме цієї групи рослин на даний час є досить актуальною і важливою темою, оскільки зараз ми живемо в такий напружений час, час війни, і е, саме стан е, нервової системи, якби, як то кажуть, бажає бути кращим, чим він є. І повинні ми саме зараз допомагати нашому організму, саме за допомогою лікарських рослин, заспокійливо діяти на нервову систему, тому що, як відомо, нейрогенний фактор, тобто стреси, нервові перенапруження, це є такий досить напружений, важкий стан, коли порушується сон, коли порушується робота щитовидної залози, нервової системи, і виникають або загострюються ті рослини, в етіопатогенезі яких є нейрогенний фактор. У нас на нашій території є досить велика група рослин, які мають седативну, тобто заспокійливу дію. Такою найкращою рослиною це є синюха блакитна, яка має досить високий коефіцієнт седації, валеріана лікарська, яка також хороша як заспокійливий засіб, використовується при таких неврозах, при нейрокардітах, при міокардітах, при хворобах серцево-судинної системи, при гіпертонічній хворобі, тобто при тих захворюваннях, де є нейрогенний фактор, при лікуванні яких ми повинні впливати саме на цей фактор, тобто давати заспокійливу дію, тому що без цього не буде позитивної динаміки і не буде такого вираженого хорошого ефекту лікування. Потім такі рослини. Я б хотіла зараз ознайомити вас із цією рослиною, яку всі ви добре знаєте, яка зараз цвіте і яку зараз саме час заготовити. І по седативній, заспокійливій дії вона є досить хорошою та ефективною, безпечною, помічною, як заспокійлива рослина. Це білокудреник чорніючий. Це є підвид пустирника собачої кропиви серцевої, але діє на організм значно м'якше, не так підвищ... знижує артеріальний тиск, от пустирник він більше знижує тиск, але білокудренник він також має властивість нормалізувати артеріальний тиск і поєднує все в собі і тонізуючі властивості на нервову систему, і заспокійливі. Тобто немає такого вираженого седативного, снодійного ефекту. От коли, наприклад, людина працює, вона повинна працювати вдень, але вона почуває себе такою досить розбитою, розслабленою. І саме ця, оцей тонізуючий ефект, він є також дуже такий цінний при лікуванні. Білокудренник чорніючий. Зокрема, от ми заготовляємо Надземну частину заготовляємо траву рослини під час цвітіння. Бачимо, що зараз рослина, вона досить рясно квітує, вона зустрічається всюди, всім вона добре відома, і саме тому, якби вона просить, що заготуйте мене, користуйтеся мною. І ця рослина, вона використовується як заспокійливий засіб при порушеннях сну, при порушеннях роботи серцево-судинної системи, при підвищеному артеріальному тиску, при захворюваннях щитовидної залози. Зокрема, в нас є такий препарат Тіросан фітокомплекс, і до складу цього препарату входить свіжа сировина білокудреника чорніючого, балота нігрум, це латинська назва рослини. Рослина містить у своєму складі велику кількість флавоноїдних сполук, кверцетину, сліди ефірних олій, органічні сполуки. Тобто це є така хороша рослина, яка вона має хороший седативний, заспокійливий ефект, і особливо раджу використовувати тим, у кого є порушення сну. Як заспокійливою користуємося ми цією рослиною в зборах. Тобто можемо ми користуватися і самостійно. Якщо ми користуємося самостійно, то ми беремо одну столову ложку подрібненої сировини, заливаємо склянкою окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і вживаємо на ніч по одній склянці, або можна в другій половині дня. Зокрема, такою характерною особливістю заспокійливих рослин є те, що використовуються вони для лікування переважно в другій половині дня та перед сном. І входить також білокудряник до складу крапель номер один, це такі в нас є седативні, заспокійливі крапельки, препарат, такий фітопрепарат, який використовується при всіх захворюваннях, де є нейрогенний фактор, тобто цей цукровий діабет, цей хвороби шлунково-кишкового тракту, хвороби щитовидної залози, серцево-судинні захворювання. Ці крапельки, вони мають властивість нормалізувати дещо артеріальний тиск і виявляють седативну заспокійливу дію. Але якщо ми користуємося в зборах, то можна також приготувати такий збір, до складу якого входить, от я взяла в нас м'ята є. М'яту можемо брати любу перцеву, можна брати будь-який сорт, це вже так за вподобанням, кому більше подобається. Беремо ми, наприклад, три частини білокудреника чорніючого, дві частини меліси і по дві частинки м'яти, чебрецю і лаванди. От у нас є лаванда колоскова, також вона квітує, також ми можемо додавати до зборів. Можна користуватися сухим, можна використовувати свіжі рослинки. Якщо ми користуємося сухими, то ми беремо, змішуємо ці всі компоненти і столову ложку на склянку окропу. Заливаємо, настоюємо півгодинки і використовуємо Е, по е, пів склянки три рази на день, два-три рази на день. Можна користуватися в другій половині дня половинку, а половинку пити десь за одну-дві години до сну. Тобто, як бачимо, це хороша дуже рослина. Якщо ми використовуємо її для лікування щитовидної залози, то ми користуємося в краплях, використовуємо препарат Тіросан фітокомплекс, це особливо коли знижена функція, коли йде аутоімунний тіреоїдит, тобто при таких захворюваннях ця рослина вона здатна повністю відновлювати роботу щитовидної залози в сумішах з іншими рослинами. Якщо ми використовуємо також при цукровому діабеті, то також є своя рецептура, і під цим відео є номер телефона, по якому ви можете зателефонувати, і всі ті особливості, всі ті моменти, індивідуальні такі моменти лікування я розповім, це вже буде так би індивідуально в індивідуальному режимі, тому що кожний пацієнт, кожна людина – це індивідуальність і е, свої ті захворювання, коли ми користуємося для лікування, е, це також усе йде індивідуально. А такі загальні рекомендації, як ми бачимо, от рослина зараз цвіте, і заготовте її, і використовуйте. І, звичайно, стан імунної нервової системи, від нього залежить і те, як буде працювати імунна система, тому що е, викид оцей агресивних гормонів, це адреналін, норадреналін, кортизол, це досить-досить шкідливо, оце підвищення цих гормонів може викликати різні хворобливі стани і різні захворювання. Шановні мої підписники, я зичу всім міцного здоров'я. Ідіть, заготовляйте лікарські рослини, завжди майте в своїй домашній аптеці ефективні, безпечні, доступні та надійні ліки, тому що те, що дає нам природа, це не може створити жодна лабораторія і не може жоден препарат бути настільки, я наголошую, безпечним. Всього доброго, бувайте здорові!